Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Полонений російський сержант скаржиться на нестачу продуктів та речей і нарікає на деморалізацію особового складу окупантів. Відповідне відео опубліковано в телеграм-каналі «Останній блокпост». Чоловік на кадрах Євген Харитонов, старшина шостої десантно-штурмової роти сто четвертого десантно-штурмового полку армії Р Ф. Його та його поплічників Зе Се У взяли в полон на Херсонському напрямку. Особовий склад деморалізований, люди чекають на заміну. Заміни не відбувається. Забезпечення дуже слабке. Недостатньо продуктів, недостатньо речового забезпечення, розповів окупант. Верховний головнокомандувач Володимир Володимирович Путін, коли розпочав цю війну, можливо, не так думав. Думав, що все мине швидко, гладко. Але воно все затягнулося настільки, що не вистачає вже якихось ресурсів, не вистачає у людей терпіння, нервів тощо, додав він. Харитонов сказав, що шкодує про жертви серед цивільних українців. Мені дуже шкода, що в цій спеціальній операції, як її називають, стільки страждають ні в чому невинні люди. Війна, мирне населення, жінки, діти. Вони не повинні бути в цьому ніяк замішані. Якщо це війна, то повинні воювати солдати, а не повинні гинути мирні люди, каже полонений окупант. Раніше інший російський найманець, який потрапив в Україну, щоб заробити грошей, зізнався, що не очікував потрапити у повномасштабні воєнні дії. Захоплений у полон ветеран бойових дій розповів про свою участь у так званій контртерористичній операції Р Ф у Дагестані і визнав, що бої на сході України зовсім інша справа. Окупант зізнається, що більшість його колег орієнтувалися на попередні російські спецоперації та їхали в Україну, щоб підзаробити грошей. Натомість потрапили на повномасштабну війну. Коли попали до Попасної, як далі поїхали, офігіли. Війна, скажімо, іншого покоління. Тобто артилерія працює, а автомат в автомат такого немає. Я встиг за два тижні служби помітити, здебільшого бігаєш, ховаєшся від артилерії. Дуже багато переляканих, заявив окупант. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.